Боже, що тут відбувається? Це ГГ, да? Окей. Він годинник. Шикарно. Годинник у вогні. Імба. Тьху.
얼굴을 보고 싶었는데 아쉽게 됐어. 당신의 별이 어디 있는지는 알려주지 않겠지.
Який жаль. А я хотів подивитися на твоє обличчя. Я так розумію, ти не скажеш нам, де твоя зірка, чи не так? Яка зірка? Що? Ціна за те, що вони обрали неправильний шлях, буде дорожче, ніж вони очікували.
길을 잘못 든 죄값은 생각보다 무거울
Вони роз'їбуть весь автобус. А, ні, автобус їх роз'їбав. Нормально. Нормально, живем.
사자.
Сподіваюсь, що ви станете гарним для нас лідером. Що ти його перший раз бачиш? Який лідер? Нас?
정말 이걸로 된 건가요?
Лідер? Я вражена тим, що ви змогли вберегти свою голову. Але ж не вберіг! Чудово, тепер, коли навички для всіх грішників пов'язані, ви можете натиснути шестерню праворуч, щоб розпочати фазу бою. Тобто... Що? Я такого уявлення не маю, що я роблю. Що сталося? Я думаю, це було неважливо, тому що нас повинні були роз'їбати. Що мені тепер робити? Я грибу, бро. Я не знаю, що тобі робити.
팔다리만 잘라낸 줄 아나?
Ти знаєш, чому я шанував тільки цих двох? Я взагалі ніхуя не розумію. Чел. Взагалі. Тобі доведеться страждати ще багато разів, Данте.
끝내주기 고통스러울 겁니다.
Та голос людини з червоними очима. Що? <laughs> Що?
쾌한 아침.
Боже, яка ти гарна!
마미야 버스기사 카론.
Ти в моєму смаку, ти в курсі?
부릉부릉.
Відправляємося. Врям-врям. <laughs> Мило, така мила. Окей, це, напевно, основний шип з ГГ, можливо, не знаю. В усіх іграх є якась головна дівчинка, да? З цим грішником порівняно легко впоратися з точки зору особистості, однак сплеск емоцій або раптова зміна навколишнього середовища може призвести до того, що частини або все його тіло перетвориться на тканини комах. Що нахуй? Скоріш за все, буде робити розумні судження, тому якщо вам потрібна слушна порада, варто почати розмову з нею. Однак не варто забувати, ця грішниця пережила жахливе плавання у далеких водоймах, її запас терпіння може бути невеликим. Але щойно ви зробите крок не туди і розмові з нею, повернути її довіру буде важко. Звертатися до неї чи ні? <laughs> Аж подавилась. Ніхуя в тебе бітка майже з розміром з твоє тіло, нормально.
나는 사회생활하고는 거리가 좀 멀어서.
Напевно, він щось компенсує. Обережно, минуле цієї грішниці є тим, що навіть у нашій компанії може викликати проблеми. Не рекомендується викликати у неї особисту образу на вас. Поняв, якась йобнута.
요류슈.
Уа, нічого не бачу. Цей грішник хоче чути чіткі та лаконічні команди, які не вимагають від нього міркувань. І все. Заєбісь, оце інформація. Цицькатий мужик, напевно, тому й подобається. Інженер питає, навіщо вирушати в Інферно?
Як щодо цього, вас чекає скарб у кінці шляху, достатньо?
보물이 기다리고 있으니까 그렇게 말하면 되겠습니까?
Ахуєнно пояснив, дякую тобі, друже. Я їду хуй знає куди, хуй знає на чому, з хуй знає ким. Клас. <laughs> Окей.
누구보다 신속하게 그들에게 침묵을 안겨.
О, рижуня. Ладно. Норм, норм, всі живі. Хай його мрець. Ух, мрець. <laughs> Блядь. Хай йому хрест. Слухайте, я можу нормально паролити. Нарешті, нарешті, просто я чекала цієї миті. І що мені дадуть? Вау. О, це, а що краще, червоне чи жовте?
메르소입니다.
Єбать ти репер.
작은 형님을 보필하고 있습니다. 맞네.
Я щось відчуваю, що він покраще буде.
두 짝 다 뱀으로 변하나 싶었지.
Тобто ж краще жовтий? Да, ми проїбемо всю гачу одразу, прям всю.
이상이요.
Ага. Я молюся за вас так, що ви обов'язково.
기도할 것이니 넌 반드시 부서진다.
Хто ти такий? Вау. Ну, давайте, показуйте мені.
네, 저는
Ну, щось він мені не дуже подобається.
선배가 아니죠.
А який гарант взагалі в цій грі? Бо я щось провтикала.
공평하게 죽음을.
Гарненько, Гіткліф.
혈기분들은 악독하면서 현재 대신하지.
Бля. <laughs> Блін, а до речі, чи варто. Вау, як гарно. Бля, це що таке? Ладно.
아, 묻지 마세요.
Бля, в слизі. Ну що, чи пощастить?
무려
<gasps> У мене кролик.
깊이로 점철되어 있더라도 나는 미처 피어나지 못한.
<laughs>